А чи генерували ви коли-небудь казку за допомогою штучного інтелекту? Я так. Давайте розбиратися, для чого це взагалі потрібно. Зараз я приділяю дуже багато уваги саме книжковій ілюстрації. Власне, для цього я генерувала цю казку. Поки я говорю, штучний інтелект уже зробив свою роботу, а я аналізую згенерований матеріал, виділяю основних персонажів, абзаци і як ми будемо робити розкадровку. Готую собі сторінку для намалювання розворотів, де один прямокутник – це є один розворот, відповідно, у нас їх буде 4. Та робимо розкадровку по кожному розвороту, дивимося і аналізуємо сюжет казки та відповідно до того малюємо, як ми це все собі уявляємо і помічаємо, де ілюстрація, а де, власне, буде сам текст. І приступаємо до самої роботи. Казочка вона досить проста, тому перший абзац – це у нас ознайомлення із основними героями – дівчинкою Ліною та її бабусею Травницею. Живуть вони у казковому королівстві біля зачарованого лісу. Саме тому я вирішила зобразити їхній будиночок як три грибочки та стежину, яка веде у сам зачарований ліс. Тут я швидко накидаю основні моменти і розділяю області між текстом та ілюстрацією. Поправляємо все та додаємо основних персонажей. Більший чоловічок – це у нас дівчинка, менший – бабуся. Приступаємо до наступного розвороту. Тут от я також позначаю, де в нас буде текст та де сама ілюстрація, і далі продовжуємо малювати те, що в нас є по сюжету. А в нас по сюжету дівчинка йде в ліс та знаходить зачарованого єдинорога, який потребує допомоги, адже він застряг у гілочках. Дівчинка Ліна погоджується допомогти єдинорогу, і вони вирушають у фантастичну подорож, де вони зустрічають багато цікавих лісових героїв, які я позначаю, власне, на лівій сторіночці. А на правій сторіночці у нас буде зображений чарівний світ, який вони потраплять у кінці подорожі, в чарівний світ єдинорогів. Єдиноріг виконує бажання дівчинки, а у нас заключна частина – виконане бажання і щаслива дитина. Ось і все, розкадровка готова, а вам дякую за перегляд і те, що додивились відео до кінця.